Стіну Хмельницької обласної дитячої лікарні прикрашає новий мурал. Раніше це був вхід до гастроентерологічного відділення, та ще у дві тисячі двадцять другому воно переїхало на третій поверх.
Наші учні і майстри виробничого навчання з професії маляр, штукатур, монтажник систем утеплення будівель активно прийняли участь у підготовці поверхні до цього художнього витвору. Вони утеплили, обштукатурили і підготували повністю поверхню.
І на волонтерських засадах, і вони набували навики. Тому що ми тут робили цікаву, цікаві роботи, і плитка, і пінопласт, і штукатурка. Гарний процес дітки прийшли, і вони за одним і навчилися, і подивилися, і попробували, і показали, от зараз бачать свій кінцевий результат.
За тиждень юні майстри виконали усі роботи. Після них за пензлики одразу взялися художниці.
Такі очі великі, ніби вона дивиться як в майбутнє, світле, добре, прекрасне, не дивлячись на теперішню нашу ситуацію в країні. І ще зобразили квіти. Квіти, як ви бачите, йдуть від руїн, де починають вони буяти, цвісти. Щоб дітки, як бачили, вони дивилися, що все одно, від, якщо навіть яка б не була ситуація, що надію на краще, надію на одужання і ну, якось так, на позитив.
Аби створити мурал «Оберіг дитинства», художниці витратили по пів літра акрилової фарби різних кольорів.
Проєктів «Здоров'я у фарбах» у нас відбувається вже довгий час, на протязі, певно, п'яти років. І не в одній лікарні ми вже зробили такі, будемо казати, мурали чи художні композиції, але це було більше всередині, всередині приміщень. Цей стріт-арт, будемо як проєкт, народився ще на середині літа. Ось, і був певний пошук тих волонтерів, благодійників, котрі надали певну допомогу.
За словами директорки медзакладу, цієї весни вони мали великі плани щодо реконструкції будівлі.
Сам по собі корпус уже старий, і війна зруйнувала наші плани на те, щоб закінчити будівництво та оснащення матеріально-технічної бази нового лікувально-діагностичного корпусу. Але ми на цьому не зупинилися. Ми все одно разом цією командною роботою довели, що навіть за цих умов і в цей воєнний час ми можемо з вами посміхатися, дивлячись на роботу.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.